Так, любенькі, дорогенькі, сьогодні в платку. Доброго дня. Скоро вже розклади ваші починаються. Що ми дивимося? Зразу скажу, дивіться, заходьте на той канал, ліричні відступлення, чи вступлення, чи відступлення будуть там. Відео зняла туди, дивилася сьогодні, там коментар був: "Відьми Путін", це анонс, скажу, "Відьми Путін, відьми захищають російські Путіна". Ну, в общем, таке, і потім ще знімала, ну, тему яку, е, чим менше мужчина вкладає, чоловік, мужчина вкладає в вас, а ну, зараз я вам скажу, як. Ну, да, чим менше мужчина вкладає в вас, тим відношення ці, ну, никакие. І це не именно гроші, там і время, там і все. Ну, в общем, кому интересно, заходьте на той канал Оксана Відьма Влог і подивитесь, послухаєте, що ми там балакаємо, щоб тут переходити більше і більш на розклади, щоб менше тут балакати. В общем, і в кінці роблю там коротенький розклад, от так як карта може когось чувствує, може когось там, от за когось треба щось сказати. Пишіть туди в коментарі, може, пишіть своє там ім'я, когось одного можу вибирати у відео і дивитися на картах, тобто маленький, коротенький <coughs> розклад. Це за той канал сказала Оксана Відьма, Відьма Влог. Там балачки, там ми балакаємо, там ви слухаєте, там ви пишете. Там ми цей. Тут ми робимо розклади. Давайте подивимося. <coughs> Взяла карти. От там по телевізору все, не по телевізору, телевізора не дивлюсь, по Ютубу все розказують двадцяте квітня. От двадцяте квітня якась така точка, дата. І до сьомого травня, мабуть, там буде коронація короля їхнього, тобто і дьявола будуть коронувати. Ну, давайте подивимося, оце время, примерно, як його карта бачить. От в Україні подивимося, ну, а потім, як воно покаже, двадцяте квітня і після двадцятого квітня, ну, от, хай десяте травня. От оцей період, як, бо так балакають всякі політологи, не всякі, а ну, деякі політологи, що именно цей період вони можуть щось там учудити, зробити, ну, тобто наступ піти.
Ой, блядь. Так, двадцяте квітня, Україна, і що там воно? Ну, карта вибору. Рішають, рішають. Рішають світ. Світ. А світ мовчить. А світ закрився по двойки мечей. Тобто не знають, як рішити, що рішити. І взагалі приймають, приймають рішення. Карта влюблені, карта мира і двойка мечей. Тобто світ закривається. Світ старається робити вид, що нічого не происходить. Нас не касається і все. От те, що карта показує. Тобто вибор без вибору. І двойка мечей вибор без вибору, і карта влюблені теж. Вибор без вибору. Ну і двадцяте квітня. Ну, тобто по картах примерно світ нічого не предприймає. Тобто нічого не дає, нічого. Ну, знаєш, як сказати, не те, що дає, не дає, щось комусь дають. Ну, а не участвує. Больно. Больно. Ну да, тут якесь ускорення йде. Король жезлів. Тут по тройки мечей, по рицарю мечей, по королю жезлів якесь ускорення йде. Тобто я вам скажу по карті так: якщо світ за цей період, ну десять днів хай, нічого да, не роздуплиться, нічого не пойме, ну, тут, тут велику боль пройдемо. А світ так закривається. От світ закривається, не знає, що з цим робити прямо. А чого вони не знають, що з цим робити? Головне, щоб як узнали, не було пізно. Ну, це десятка мечей, луна і туз жезлів. Ну, не при, під, при, під, ну, знаєш, як сказати, приймуть, предприймуть якесь, приймуть рішення і все, ну, головне, щоб це не було пізно. Да, двадцяте квітня, там хай до десятого травня, ми беремо там їхній день перемоги ж, ну, двадцятого квітня, де щось ускоряється, десь щось буде різко происходити. Десь щось різко буде происходити. Тобто це період дуже опасний. По карті це період дуже опасний. Дуже опасний період. Дуже, примерно по карті, ну це так, щоб карта показала. А чого він такий дуже опасний? Ну, те, що Росія буде робити, це понятно. Вони це роблять кожен день. Хай там десь ускоряться, десь щось таке. Того, що світ. Того, що, я б сказала, от Україна надіється ось-ось-ось. Ось-ось-ось, щось там рішать, щось, щось там при- приймуть, якісь шаги, а вони закриваються і все.
А вони не роблять вибор, вони не приймають рішення. По двойки мечей закривають, тому що вони типа не знають як. Ну, рішення буде прийнято. Тільки головне, щоб не було пізно. Не хочеться далі й карти дивитися. двадцяте квітня. Ну, який період це було для України? Резкий, резкий. З огнем буде. Ну, тут, знаєш, тут хіба, хіба, хіба Господь Бог дасть вистояти, видержати цей період. Ну, імператор, що хоче імператор сказати? Блін, забрехалися, за, з- шулери якісь, понімаєте, заігралися. От біля імператора йде карта, в карти грають. Забрехалися, заігралися. За, понімаєш, от як, дивіться, карта як показує. От вищі сили, Господь Бог, вищі сили. Хочуть оцю брехню наших правителів, нашого цього всього, цієї верхушки, витягнути на поверхність. Вроде сказати, куди ще більше витягують. Уже все знаємо, вже, ну, скільки год ми все це знаємо. Ну, діло в тому, що тут карта, оце все шулерство, яке, яке вони, ну, от яке вони з людьми, з українцями простими проводять, хоче по карті Ієрофанта, хочуть підняти, от сили всі підняти на поверхність, щоб люди поняли. Хто ще не поняв, хто ще не допоняв, що треба мінятися, треба щось міняти в цій, в цій країні, поки вона є. От за цей період буде, може, те, що витягнеться, щось, щось стане понятним. Їхнє, їхнє шулерство. Тобто тут і так, і так. І Росія, само собою, ну, і наші власті. Ну, совет карт. Для людей. Просто для людей. Живіть по совісті. Четверка. Економте. Тобто старайтеся, знаєш, за день не з'їдати все те, що можна розтягнути там на якийсь період. Ну, карта це показує. Я вам кажу те, що показує карта. Ну, роботи. З роботами в людей важче і важче. Що українцям карта показує. З роботами важче і важче. Ну, в кого є гроші? Ну, Україна. От як дьяволу хочеться Україну. Оце, представляєте, карта показує. Як йому хочеться цьому дьяволу от ковтнуть, от дьявол, імператриця, як цьому дьяволу хочеться ковтнуть Україну. Поку- Проковтнути. І все одно ж, дівчатка, хлопчики, люденькі, дор- любенькі, дорогенькі, да. З двадцятого там примерно, ну, брали ми по сьоме, по десяте десь травня, з двадцятого квітня важкий, дуже важкий період. Карта чітко це показує. Мечі, мечі, мечі. Тройка мечей, рицарь мечей. В общем, всі карти йдуть на це. Світ, а світ не знає, що з цим робити. Ну, якщо ми карту дивимося. Імператор, наш імператор, тобто наш, наша верхушка, а вони грають в карти. А вони в своєму цьому. Ну, діло в тому, що все одно всі сили, всі сили, які є на цьому світі, вони все одно розкриють оці всі ігри їхні. Хто, де, що і як. Понімаєте, і грав. А дьявол, а дьявол, чого дьявол себе буде в цей період вести? То, що йому треба Україну ковтнути. Ну і ковтне, ну все одно королева появляється. Хай про це не будемо балакати, появиться тоді. Ну і ковтне Україну чи ні. Україна фартова, Україна родюча, багата. Без України не так. Твердо спати. Ну, тут, бачиш, тут всі фігурні карти. Тут должні люди, тобто це можуть бути страны, і в них якісь люди, свої президенти, свої ці, от з дороги должні. Дело в тому, що я вам скажу, що якщо, <coughs> якщо це воно буде з двадцятого, то Росія відкриється ще зовсім з другої сторони. Тобто, вроде все ми вже знаємо, вроде все ми бачили, але все одно десь, знаєш, як ото світ побачить Росію ще з якоїсь там, з десятої сторони. Ну, тобто, і от після цього люди як-то в світі ті, що в світі, ті, що їдуть, ті, що далеко від нас, вони як-то, е, знаєш, як-то прочуняють трошки. Ну, тільки оце ж все поки пройде, це скільки тут всього ляже. Які болі, яке все перенесе Україна. Українці. Куди їхати треба? Я б сказала, кому треба, хто може поїхати, у кого дітки маленькі.
Багато людей, які до міста прив'язані, при... яким нема куди їхати, які в карті пасивності сидять і ждуть. Ну, старі люди і різні люди є, які, яким нема куди їхати. Хоча карта дороги. Трошки б на якесь время можна. Ну, от що сьогодні карта показує? Дьяволу хочеться як ніколи ковтнути цю Україну. Багату, родючу, плод- плодовиту. От хочеться ковтнути цю Україну. Тут уже діло принципу. Ну, от після якоїсь бойні, не дай Бог, щоб вона була. Дай Бог, щоб це все воно от пройшло. Просто так карта показувала. Може, і світ тоді подивитись на все це по-другому. Понимаєте? Ну, тут Росія ще з якоїсь сторони, ще з інтереснішої виступи. І про Порошенка хотіла трошки глянути, бо там розказують, що рейтинги в нього самі кращі. Йдуть. Війна війною, а, а кормушку ніхто не відміняв. До кормушки тянуться, ніхто цього не відміняв. Да, скільки ж вони тварі зробили для того, щоб Україна виграла, вистояла. От кожного тепер, кого до власті, якщо все це ми вистоїмо, от проводити через якийсь такий, що що ти зробив оте время. І не просто бла-бла-бла. Ти, твоя сім'я і так далі. А ну, Порошенко, рейтинг і будуще. Да, його треба відсікати. Від України, від кормушки треба відсікати, карта показує. Просто. Не фізично, а от именно політика, именно прийти, именно рейтинги, карта відсікати. І мені кажеться, от гарантія ка- за кожного з них подивися, і за, до- ну, для всіх буде оцей туз мечей. Отсікати. Як то він взбодрився різко. Обнуляється. Щось десь по, ну- по, по нуля, ну, то есть, щось як то веде себе по-другому, щось старається там показати себе з якоїсь другої сторони. Да, любящим, любящим Україну, любящим людей, українців. Тобто весь сам в любві. Ну от Україна, якщо при ньому не до кінця впала, то якщо його ще, то впаде вона от в ту яму, гробову яму, на кладбище яму. От до кінця вона впаде. От ви бачите, там падає. Який рейтинг? Ну да, є піддержка світу десь по-своєму в нього є. Та срать на всю Україну. Пожертвують вони цією Україною усі. Ради свого будущого. Ось карта й показує. І що з цим робити, теж він так само не знає, як і всі остальні не знають. Старається людина себе відстояти.
Якісь ізвістя, якісь бумаги, якісь переписки, якісь на розстоянні діла бумажні ведуться. Ну, люди не праздник в житті. Люди не праздник. І рицарь кубків теж праздник, і карта сонця теж щастя. Падає і Україна. От Україна як от зробила жменьку людей щасливими прищасливими. Тільки спитать ба за счёт кого, а за счёт всіх людей зробили. Переживаю, я не бачу тут я рейс. Ну, шанс, а який в нього шанс от зараз падає? Та, а як магією всі займаються. Бачиш, як карта показує. Щоб отримати цей шанс, щоб отримати денежки, щоб отримати власть. От Верховна Жриця йде. Та сама відьма, та сама магія. От і скажи. Якщо треба щось у жертви принести, ми принесемо. Тобто не именно людей, а взагалі. От луна. Тоже та сама магія. Все робиться під покровом ночі, тим більше зараз такий період. Ну, от, магія, магія, ще раз магія. До восьмого квітня. Желання, своє исполнення желання. Ну, війна, міша війна. Ну, вибор. Нема тут такого, щоб зараз карта показала прямо його будущее. Є желання, є желання, понимаєте, строїти свою кар'єру далі, є желання політики, є желання мінятися, міняється. Тобто, якщо, може, раніше був такий грубіший, зараз він іде по тузу кубків, емоції, ну, тобто, прям хоч до рани прикладай. Тільки ран багато зараз в Україні. Куди не глянь, одна сплошна рана. І, суки, ви ж довели до цих ран, в яких Україна оказалася, ви ж і довели. Не простий якийсь там Василь із села, а от такі, як Петя, Вітя, Юля, хто там ще був? Яценюки, Тягнибоки, Клички. Ну, і гарантія, що будуть опять вони по карті. От карта показує жінку. Жінка, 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 жінка. Ну, щоб жінка та прийшла, треба нам трошечки якось поняти. А карта, бачиш, поняття дуже не дає. В общем, не про, не про це річ, з двадцятого по десяте, з двадцятого квітня по десяте травня карта йде опасності. Дуже великої опасності. Ну, такого дуже в розкладах я не пам'ятаю, щоб так показували карти. Ну, тобто, реально <clears throat> якась іде опасність. Тобто, хто де там, в яких містах є, дивіться, думайте. І, знаєте, як колись я казала вам теж, во время війни гражданське населення думав про себе саме. Так само і ви думайте про себе самі. Вже як там лічні розклади, там уже більше його показує, бери їдь чи не їдь, ну це в общем карта показала, що десь якийсь різкий времена, ну, от, різкий період такий, все буде різко і все, знаєш, як сказати, неконтрольований.
Карта це показує. Реально, те, що показує, не лякаю, не пугаю, завжди наоборот розказую, що все, всі. Ну, діло в тому, що якщо є, воно є. Карта це показує. Поживемо, побачимо. Дай Бог, щоб це все просто слова. Все, любенькі, дорогенькі. Люблю вас дуже, поважаю дуже, ціную дуже. Переходьте на канал, якщо хто хоче, Оксана Відьма Влог. Дивіться, там будемо балакати. Стараюсь туди зараз кожен день знімати, хоч щось по чуть-чуть, якісь теми із житті, моєї практики і моєї житті. Все кажу те, що сама знаю. Те, що або на собі пройшло, ну як сказати, моє життя сім'ї моєї, або те, що люди конкретні приїжджали, фамілія, імена ми не називаємо, ну все одно от його як то, ну як сказати, понімаєш, один случай, другий случай, третій, а це вже закономірність. Тобто і батьки, діти те саме, і чоловік, якщо у вас нічого не вкладає. Понятно, що, ну, от такі діла. Все, пока-пока.